І до інших тем: тривають ротації в зоні антитерористичної операції. Чергова група бійців батальйону спецпризначення «Миколаїв» днями відправилась на зміну своїм бойовим побратимам.
тридцять військових батальйону спецпризначення відправились у зону бойових дій. Це добре підготовлені вояки, які не вперше нестимуть службу в Луганській та Донецькій областях на підконтрольній Україні території.
Личный состав, группа из, в основном из э, неоднократно бывавших в зоне АТО бойцов. Все имеют опыт достаточный, в разных районах Луганской области несли службу, в разных обстоятельствах побывали. В том числе большинство из них знает, что такое обстрел градом, минометом и стрелковым оружием. Вот, поэтому сомнений нет в том, что задача будет выполнена. Ребята надежные.
Як розповів головний міліціонер області, хлопці добре підготовлені. Відслужено за здравну службу, настає мить прощання, обійми рідних, поцілунки, слова підтримки, щоб головне поверталися живими, адже від цих чоловіків, вдягнених у військову форму, так багато залежить.
Очень тревожно, очень страшно. Мы свидетели такого времени. Будем надеяться, что все будет хорошо. Мы за то, чтобы был мир, добро, счастье, чтобы вы жили, любили, рожали детей.
Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Зміна батальйону «Миколаїв» вже на сході, а сьогодні вночі на місце постійної дислокації повернулись ті, хто пробув у зоні антитерористичної операції весь минулий місяць.
Протягом цього часу миколаївські спецпризначенці знешкоджували диверсійні групи, забезпечували громадський порядок у населених пунктах, які знаходяться на підконтрольній Україні території, і просто приходили на допомогу місцевим мешканцям. Останні вже давно перестали ставитись до українських військових з недовірою, адже їм є з чим порівнювати.
Люди посмотрели, они ощутили разницу между тем, что знают, что на той стороне, и знают, что у нас. Поэтому того, что там, уже практически никто не хочет. И не хочет, чтобы оно у них повторилось, чтобы опять туда кто-то зашел и спрашивают, когда вы их там уже победите. Ну, когда будет добро, тогда будем побеждать. Пока перемирие, пока соглашение. Выполняем то, что, какие задачи поставлены.
Прибули вночі, попереду зовсім нетривалий відпочинок, так як службу в мирному місті ніхто не відміняв.
Ротация прошла без замечаний, без каких-либо нарушений. Весь личный состав прибыл в полном составе к месту дислокации. Согласно плана сейчас отдохнет и приступит к выполнению в дальнейшем своих обязанностей.
Серед обов'язків патрулювання вулиць Миколаєва і охорона громадського порядку. Мирні будні і стануть своєрідним відпочинком, адже попереду в багатьох, хто повернувся, знову може бути відрядження в АТО. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.